Сьогодні День Незалежності України – особливе свято. Весь наш народ, наші Збройні сили, всі ми беремо участь у тому, щоб захистити нашу незалежність, щоб не дати нашому ворогу захопити нашу квітучу, рідну Україну. Запорізький національний університет – велика братня спільнота. Це спільнота викладачів, працівників, студентів, аспірантів, всіх тих, хто причетний до нашого університету. Значна частина наших студентів, викладачів сьогодні бере участь у лавах ЗСУ, тероборони, в бойових діях. Ми з великою гордістю про них говоримо. Активно працюють наші волонтери. Два наших волонтерських центра мають авторитет в місті, в області і нарощує обсяги своєї діяльності, розпочавши цю діяльність з перших днів війни. Університет підготовлений до нового навчального року. Це наша відповідь тим, хто сподівався, що зможе змінити, знищити наше життя, нашу роботу. І наша робота, і те, що університет робить сьогодні для того, щоб організовано розпочати навчальний рік, це наша відповідь нашим ворогам. Шановні друзі, хотілося б сьогодні всіх вас привітати з цим великим державним святом. Вважаю, що це свято ще раз повинно нас всіх об'єднати, згуртувати, надати нам сил для того, щоб ми всі разом здобули перемогу і зажили мирним, квітучим життям. Наш університет – це запорука того, що Запорізький край має майбутнє, що Запорізький край завжди був і є центром українства, центром нашої державності, центром нашого майбутнього. З святом вас!